Добрий день, шановне панство. Це я вам покажу, як виконується програма «Зелена країна», програма президента Гола Зеленського лісниками, українськими лісниками. Це не виконання, це пародія. Ну, по-перше, почнемо, що це е, садили під час війни. Це не думайте, що це колись. Отам далі минулий рік. Таке саме, таке саме, то до війни. Ото бачите, воно не відрізняється, це від того. Це в цьому році садили десь вже на другому місяці війни. Ну, що вам сказати, це витрачені гроші, кошти. Це дебіли, ненормальні люди, які по якійсь глупості називають себе лісниками. Тут ніякого догляду, ніякого, ні, нічого не зроблено для того, щоб цей ліс жив. Що його садили, он, подивіться, от одне нещастя, патичок, бачите, патичок. І вон патичок. Ну, це ще густо, а більшості їх взагалі немає. По-перше, тут пасуться корови, вівці, очевидно, бо все багато спасеного, все заросло бур'янами. Ну, цей Болховець і ця екологія Стрільця, це взагалі жалігу, жалюгідні контори, які тільки язиком там, Стрілець бігає по Європі, язиком розказує про якісь програми. А по факту от його справи. Його справи. Він язикатий брехун, просто брехун. От дивіться, оце, оце програма «Зелена країна», на яку витрачались гроші під час війни. І зараз витрачаються під час війни на цю пародію. Представляєте, от на цей величезний кусок, я вам скажу, тут витрачені, списані там сто тисяч гривень. сто тисяч гривень. Це уявляєте, скільки можна було купити для фронту якоїсь там їжі чи одежі. Але це бидло викинуло сюди, списало, показало, що вони розумні і щось роблять. Насправді вони нічого не роблять, нічого не роблять, вони тільки транжирять гроші і крадуть. Замість того, щоб доглядати ліс, оцей ліс, молодий, новий, може перспективний, вони рубають, тільки рубають і набивають собі кармани. Це Одеське управління, Ізмаїльський лісгосп, Саратське лісництво, по ідеї дев'ятнадцятий квартал. Вон там Сарата видно. сімнадцятого жовтня. Стою на місці злочину і бардака. Лісники, Дал, Далру, Болховець головний і Стрілець найголовніший.